Шпундра. Наші баба, хай їм буде легенько лежати, не визнавали радянські салати. Вони, тобто баба, сердито називали вінегрет, шубу та олів'є дуже дотепно – комуняцьке коливо. І навіть на оказіях, коли за столом подавали ті салати, ніколи їх не їли, надаючи перевагу голубцям, холодцю, вареникам чи хай би й тушкованій капусті. З буряка до свят наші баба готували давню страву шпундру. З чого починається шпундра? З того, що треба наробити бурякового квасу. Без бурякового квасу шпундри не буде. Чесно сказати, я не знаю, чим замінити в бабиній рецептурі солодкий буряк. Тому восени за давньою сімейною традицією шурую на дорогу, бо на Шарківській дорозі є такі особливі впадинки, ямки і повороти, на яких машини з цукровим буряком гецають і стрибають, гублячи кілька солодких коренеплодів добрим людям на буряковий квас. Цьогоріч посіяла цукровий буряк на городі, бо щось чи машини погано гецають, чи то вже буряк не сіють і не возять. Отже, так. Маєте буряк червоний столовий. Краще отой кільчастий рябенький і буряк солодкий. Ріжете ті буряки, помивши й почистивши на брусочки довільної форми. Складайте в банку, додавши кілька горошин перцю, і ставите, аби буряк уквасився. І тільки тоді йдете на базар, купуєте гарний шматок ошийка або свиняче реберця, або того й того. М'ясо миєте і також ріжете на крупні шматочки. Тоді або берете смалець, або шматок сала, з якого робите смалець. М'ясо потрібно обсмажити на смальці швидко, аби зберегти його соковитість. Обсмажене м'ясо складаєте в глибоку сковороду чи форму для запікання. Наші баба складали в чавунчик, але де теперка шукати тих чавунчиків? На смальці, де м'ясо смажили, обсмажуєте цибульку, багато цибульки. Берете червоний бурячок, миєте, чистите і ріжете на брусочки. Викладаєте зверху на м'ясо, висипаєте зверху цибульку. Якщо хтось любить чорнослив, то можна додати. І все заливаєте буряковим квасом от так, аби покрило м'ясо і овочі повністю. Ставите на маленький вогонь і тушкуєте. Коли закипить, на смак додаєте цукор та сіль. Тут немає якоїсь мірки, тут аби вам смак подобався. Зі спецій я додаю лавровий лист, духмяний і чорний перець. Кажуть, можна й часник додавати, але для мене то занадто. Часник забиває смак буряка і м'яса.
Тому я тут проти часнику, але як комусь захочеться, то хай додає. Тушкувати довго, дуже довго. М'ясо має просто танути в роті, а бурячок виглядати як шматочки мармеладу. Якщо ще ніколи такого не готували, то варто спробувати. Отак розказала вам за шпундру, та й піду на кришу комуняцького колива. Зварила буряк, моркву, картоплю, вінегрет буде на вечерю, а шпундру приготую іншим разом, як буряки на квас виростуть.